Привіт, друзі! Це Наталія. Ми приїхали з України, місто Дніпро, до Канади, провінція Онтаріо, місто Кітченер. І зараз я знаходжусь у Вікторія парку. Це моє перше відео такого плану, що я хочу в цьому відео вам розказати, так це те, як тут в Канаді працюють, ну, взагалі, як тут влаштовані умови для інвалідів. Бо насправді це дуже болюча тема у всіх країнах, і так як у мене є можливість зараз поспостерігати, як це облаштовано в Канаді, я вам вирішила розказати. Так як я зараз постійно переміщаюся з коляскою і бачу всі ті складнощі, які у мене виникали в Україні, коли я була з колясочкою, з дитиною маленькою, і бачу, як це все проходить тут. Звичайно, тут також є складнощі, я не скажу, що прям ідеально все, ні, але послухайте і хочу поділитися саме з людьми, хто в Україні зараз, бо я вважаю, що гарний досвід треба переймати, гарні якісь особливості для людей, тим більше людей з інвалідністю на колясках треба переймати. Тому поділюсь своїм досвідом, який у мене є. Ну, по-перше, тут в Канаді, в будь-якому парку, так як Вікторія парк – це достатньо великий парк, то тут достатньо багато, в принципі, так, публічних таких туалетів. Їх тут декілька, вони знаходяться біля парковки, вони знаходяться всередині парку. І тут немає складнощів людям з інвалідністю на колясках зайти до туалету. Як це відбувається для людини, яка з коляскою? Є кнопочки, які ви натискаєте, і двері відкриваються. Я засніму, покажу вам це відео. Потім спеціально для таких людей, по-перше, окремі є туалети. Ви заходите в цей туалет і натискаєте кнопочку на те, щоб закрити двері, щоб ніхто не зайшов в цей час, поки ви в туалеті. І все облаштовано таким чином, що у вас є можливість заїхати на колясці в цей туалет. Виходячи з цього туалету, також є кнопочки, які ви натискаєте.
І це стосується не тільки туалетів. Це стосується абсолютно всіх дверей, які є в публічних молах великих або просто в малесеньких магазинчиках. Тобто тут прям законом прописано, що у вас повинно бути двері з можливістю автоматичного відкривання цих дверей, щоб люди з особливостями могли зайти до цього туалету без ніяких проблем. Це дуже вражає і ну, дуже подобається. Також тут в будь-якому магазині є туалет. Тобто ви можете попроситися і вас відведуть до туалету. Ніхто не відмовить, особливо, ну, неважливо, так, відведуть в туалет. Бо я хочу вам сказати, що так як ми жили в Дніпрі, це велике місто, і там був магазин спортивних товарів. Ми туди ходили, ну, скажімо так, <laughs> в Україні був такий магазин, і одного разу у нас була така історія не дуже приємна, як ми потрапили, у нас маленька дитина була, їй було 4 роки, і вона захотіла в туалет під час того, як ми ходили по магазину. І ми попросилися до туалету у працівників цього спортивного магазину, спортивного інвентарю. І вони сказали: ні, у нас немає туалету. І я сказала: ну як це, у вас же великий туалет, і, ой, у вас же великий, у вас великий магазин, у вас має бути туалет, як так? І мені сказали, що отам через дорогу є великий мол, ну, великий магазин, великий центр, суперцентр, там ви можете потрапити до туалету. Я з 4-річною дитиною, яка не дуже вміє контролювати ще ці процеси і терпіти, я біжу в той магазин, це була зима, біжу до того магазину і шукаю там туалет. Ми знаходимо там туалет, але він платний. Треба заплатити, здається, 5 гривень. Ну, неважливо, скільки гривень, платний туалет в центрі, де люди приходять витрачати гроші. На хвилиночку. Добре, це ми упустимо, ми, скажімо так, ми це пропустимо. І далі ми починаємо панічно шукати ці 5 гривень в наших карманах, і у нас не виявляється 5 гривень. У нас є 100, у нас є, ну, більше, да, 50, але у нас немає 5 гривень. Розміняти немає як. Там є тільки ну, прохідна, ти не можеш ніде розміняти. Ми біжимо до адміністратора цього центру і кажемо: будь ласка, дайте нам можливість якось, у нас дитина хоче в туалет, ми не можемо туди зайти. Він каже: я вам нічим не можу допомогти. Отакий неприємний досвід у мене був особисто, і я вважаю, що це повинно бути оголошено і повинні чути влада України. Бо звичайний мол, звичайний магазин, де багато магазинів, і там немає доступу до безкоштовних туалетів, і взагалі ніякої підтримки для людей, інвалідів і всіх інших, ну це просто не по-людськи, я вважаю. І тому це відео саме мої враження, так, від Канади як позитивні, бо тут ти приходиш в мол, і тут обов'язково є туалет, безкоштовний. Мало того, ще обов'язково є спеціально для людей на колясках облаштовані туалети. Народ, це зробити зовсім не важко і не нічого такого особливого, і грошей витратити не так багато можна. Не так багато грошей іде на те, щоб облаштувати такі туалети і такі місця. І коли я прийшла, також наступний мій пункт про те, що коли я приїхала до Канади і я потрапила до... Ми повинні були всі здавати medical exam. Коли ми сюди прийшли, коли я прийшла на цей, записуватись на цей екзамен, на цей тест, то я побачила, як багато інвалідів там. І мене це так здивувало негативно. Я дуже сильно розпереживалась і кажу чоловікові: тут так багато інвалідів, і, ну, мабуть, тут щось не так, якась їжа не та чи ще щось не те, бо дуже багато інвалідів. І моє здивування було, коли він мені каже: а можливо, це не через те, що тут багато інвалідів, а через те, що тут інваліди живуть, існують як звичайні люди. У них є можливість потрапити будь-куди зі своїми візочками, зі своїми там, да, пересувними такими апаратами. І це не проблема. І тоді я почала помічати, що дійсно всюди є пандуси, всюди є на парковках там якісь спеціальні пристрої, щоб можна було навіть в Костко в магазині, і не тільки в Костко, це майже в будь-якому магазині, є такі спеціальні корзини для покупок з Таким, як, ну, автоматичні, коротше кажучи, як скутери, тільки з корзиною для покупок. Тобто ви, приходячи, навіть якщо ви там з паличкою і вам важко ходити, навіть якщо ви не інвалід, але вам важко ходити, то ви потрапите в цей магазин, сядете на цей візочок і покатитесь, і поїдете по магазину скуплятися. І народ, це дуже зручно. І тому тут люди з інвалідністю, ти їх бачиш, бо у них є доступ до автобуса, у них є доступ до виходу з свого будинку. Вони живуть повноцінним життям. Вони ходять на лекції, на різні, вони мають доступ до бібліотеки. А ви уявляєте, людина, яка з інвалідністю, вона, наприклад, не може піти нікуди, крім свого, да, там, 9-го поверху. Такі історії дуже часті. І тому треба, я вважаю, що це треба змінювати, і тому поділилась з вами такими своїми думками з цього приводу. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, якщо це було для вас цікаво, і до наступних відео. Вам ще отаку красу, поки я насолоджуюсь цими всіми видами. Оце озеро, там є гуси, качки і навіть лебеді. І отака прекрасна територія. Насправді це я відійшла від дитячих майданчиків і сиджу буквально тут біля дороги, тому ви могли чути, як сигналили машини. А ще тут на дорогах біля парків, он, бачите, обмеження 30 км за годину. І є такі на сонячних батареях спідометри. І якщо ти їдеш швидше, ніж 30 км за годину, воно пише тобі slow down, можеш слідкувати за тим, щоб ти не їхав більше, ніж можна тут, в цій території. Отак. Всім пока! От мені пощастило засняти і лебедя, і он там, бачите, яка рибка товстенька плаває. От ми з вами наближаємось
до туалету у цьому парку і покажу вам зараз, як це все працює. Отака кнопочка. Нажимаємо її. Відкриваються двері.
Купляємо, натискаємо кнопочку, щоб воно закрило двері. Тепер є, що прикольно, тут є заряд, ці розетки, що можна, якщо вдруг що, підзарядити телефон. Ну і звичайний туалет тут є, щоб дитину запеленати там чи ще щось. І завжди є туалетний папір. Також, якщо бачите, то і гуси тут присутні, і ось оце озеро Вікторія парку. І одна особливість: тут є такі notification, ну, таке оголошення в парку, що не можна годувати гусей, лебедів і всіх-всіх-всіх. І чому не можна? Так це тому, що вони стануть не дикими і не полетять у теплі краї взимку. І тому просять не годувати гусей нічим. І навіть за це є штраф.